Всім привіт! З вами новини тижня від RAU. Сьогодні поговоримо про наступне. Як змінюються автозаправні комплекси та сервіси доставки, марки, ю ес бі-кабелі та іграшки для дорослих, яку доставку українці замовляли у двадцять другому році.
Як зараз працює Т Р Ц в Україні та як наші біженці рятують польські торговельні центри? Хто зі світових рітейлерів усе ще не повернувся до роботи в Україні через війну?
Та тренди маркетингу на двадцять третій рік, розмовний маркетинг, мета-всесвіт, інклюзивність та багато іншого. Не перемикайтеся, підписуйтесь на наш канал. З вами сьогодні в ефірі Оксана Приходько та моя співведуча Олеся Волкова. Додатковий комфорт на автозаправках останнім часом вкрай важливий. Сюди приходять підзарядитись та погрітись під час відключень світла та теплопостачання. Тут можна попити кави і навіть прийти попрацювати з ноутбуком. За останні роки автозаправні комплекси досить змінились. Тепер це повноцінний рітейл з функцією ресторанів.
Та на цьому гравці цього сегменту не зупиняються і постійно вдосконалюють формати. Нещодавно член Асоціації рітейлерів мережа автозаправок WOG представила новий концепт. Почали з оновлення з об'єкту на Севастопольській площі. Головна особливість реновації – це докорінно переосмислена мандрівка споживачів та зміна клієнтського досвіду.
WOG запропонував продуманий до дрібниць сервіс для кожного клієнта. Наприклад, зона кафе виконує одночасно низку функцій: комфортні кавування чи обід, можливість попрацювати та зарядити гаджети або швидко перекусити за барною стійкою. Також це адаптовані для дітей санузли та професійне освітлення, яке забезпечує комфорт клієнтів та відсутність холодних зон.
Вперше на А З К багатофункціональний кавовий острів зустрічає гостей одразу біля входу. Окрім легендарної найкавовішої кави від WOG, він пропонує клієнтам покращену ергономіку і розведення трафіків.
Ще одна важлива новація від WOG – аналогові канали комунікації всередині комплексу повністю замінили цифровими. Всі акції, пропозиції, інформацію про улюблені страви клієнти зможуть побачити на інтерактивних екранах. Це те, що дійсно покращить клієнтський досвід. А ми зі свого боку відчуваємо гордість від того, що WOG, член Асоціації рітейлерів України, робить круті речі і змінює галузь.
Змінюються сервіси доставки. Нещодавно компанія Glovo повідомила, що почала розвивати власні франшизи Glovo Concept. Також один з напрямків роботи сервісу доставки – хмарні кухні та розвиток власної мережі продовольчих магазинів у форматі дарксторів Glovo Expres.
Що таке хмарна кухня? На локації, яка повністю облаштовує Glovo, здаються спеціальні кухонні приміщення для партнерів, майже як фудкорт, але сюди не можна прийти і поїсти. Там можна замовити доставку з кухні. Користувачі бачать її як ресторан у додатку.
Зараз хмарних кухонь Glovo у Києві шість локацій, у Дніпрі – одна.
На основі хмарних кухонь Glovo почав розвивати власну франшизу віртуального ресторану Glovo Concept. Це формат онлайн-закладів, які працюють на базі реальних. Glovo створює віртуальний бренд ресторану та передає його у користування партнерам. Партнером може стати будь-який ресторан, що має кухню і персонал. Наразі у рамках Glovo Concept розроблено і впроваджено віртуальні бренди Just Doner – східна кухня, Салат Мікс – здорове харчування, The Schnitzel – європейська кухня, Lunchbox Time – українська кухня, Шніцбургер, Містер Буріто, Тако, мексиканська кухня та інші. У застосунку також є й унікальний віртуальний бренд Food Court, що об'єднав одразу декілька віртуальних брендів Lunchbox Time і Just Doner та інші.
Інший формат бізнесу сервісу доставки – це власна мережа дарксторів Glovo Express.
Цікаво, що за даними Glovo, у минулому році клієнти стали частіше користуватися доставкою саме непродовольчих товарів. Кількість замовлень у категорії технології збільшилась у дев'ять з половиною разів. А найпопулярнішим товаром тут став ю ес бі-кабель. У категорії «Догляд за тваринами» найчастіше замовляли корм для домашніх улюбленців. Тут кількість замовлень зросла у п'ять разів. Було зростання у категорії «Подарунки» на тридцять два відсотки. Що цікаво, у цій категорії найчастіше обирали подарунки категорії «Товари для дорослих».
Серед інших нетипових для сервісу доставки замовлень тридцять аркушів марок «Слава зе ес у» та кабура для пістолета. Ось так несподівано. А от столичні Т Р Ц повідомили про встановлення потужних генераторів. Автономними джерелами живлення облаштовані Т Р Ц «Караван Аутлет», «Республіка Парк», а також Т Р Ц компанії «Арікано». Наприклад, в київському «Каравані» на Луговій встановлено чотири потужні генератори. Вони повністю забезпечують робочі потреби орендарів та безперебійну роботу об'єкту. Республіка Парк працює без перебоїв щодня з десятої до двадцять першої. Керуюча компанія «Арікано», яка є девелопером торговельно-розважальних центрів «Проспект», «Район» у Києві, «Сіті Мол» у Запоріжжі та «Сонячна галерея» у Кривому Розі, також вже встановила потужні генератори у всіх своїх Т Р Ц.
Тож, як бачимо, навіть такі торговельні об'єкти, як Т Р Ц, вже перелаштувались і працюють за будь-яких умов.
Так, це важливо, бо українці люблять проводити час у Т Р Ц. Як виявилось, ця звичка прямує за нами навіть в інші країни. Як повідомляють польські ЗМІ, зараз майже кожний п'ятий відвідувач Т Р Ц у Польщі з України. Поляки відвідують Т Р Ц все рідше. Падіння становить один і два відсотки порівняно з минулим роком. А от частка українців серед відвідувачів польських Т Р Ц збільшилася майже втричі та становить вісімнадцять відсотків. Тож вже навіть побутує думка, що українські біженці рятують польські торговельні центри.
До речі, українці в Польщі показали свою підприємницьку активність. За даними Польського економічного інституту, за перші три квартали двадцять другого року в Польщі створено три тисячі шістсот нових компаній з українським капіталом та понад десять тисяч українців отримали статус індивідуального підприємця. Більшість українців у Польщі живуть у квартирах та винаймають житло власним коштом. Про це свідчить опитування.
А от такі світові рітейлери, як Zara, H енд M, IKEA, досі не повернулися до роботи в Україні. Кажуть, для них важливо дотримуватись протоколів безпеки. У той же час не менш шановні у світі компанії, також міжнародні гіганти, обирають шлях хоробрих і продовжують підтримувати українців попри складні умови. ел пі пі, кей еф сі, Юск, Макдональдс та багато інших.
В Zara кажуть, що уважно стежать за ситуацією в Україні. І наразі пріоритетом компанії є захист працівників та їхніх сімей. Онлайн-замовлення залишаються недоступними, а стаціонарні магазини зачиненими. В IKEA, яка до повномасштабного вторгнення в Україні працювала лише у столичному Т Р Ц Blockbuster Mall, повідомили, що прагнуть допомогти українцям покращити повсякденне життя і що компанія наразі виділила близько одного мільйона сімсот тисяч євро для підтримки понад тридцяти п'яти тисяч людей в Україні. Шведський бренд ейч енд ем від початку війни зробив декілька заяв для української аудиторії, в тому числі про пожертви у розмірі понад півтора мільйона євро на зростаючі гуманітарні потреби в Україні. Проте повертатися до роботи в країні поки не поспішає. Наразі закриті всі дев'ять магазинів.
Ну що ж, сподіваємось, ситуація зміниться на краще і ці бренди відновлять роботу в Україні.
Щодня рітейлери мусять реагувати на нові виклики: зміна традиційних ланцюжків постачання, дефіцит палива, міграція населення, аварійні відключення світла тощо. Відповідно, бізнес вимушений швидко реагувати на ці зміни, і це також стосується і зовнішніх комунікацій. Асоціація рітейлерів України разом з агенцією Промодо дослідила зміни у маркетинговій політиці рітейлерів під час війни. Дослідники зосередились на питаннях, які зміни відбулися в онлайн-каналах комунікацій, маркетингових бюджетах та медійному просуванні.
Якщо у травні більшість комунікацій брендів стосувалася війни, про це був кожен третій пост, то вже у листопаді більшість комунікацій була про товари та акції. Змінилася й рекламна комунікація, хоча не можна сказати, що деякі товарні категорії виявилися не на часі. Споживач позитивно реагує рекламу всіх товарів та категорій.
В травні-листопаді двадцять другого року збереглась тенденція до зростання витрат на маркетинг. Бюджети на просування знаходяться на рівні попереднього року, а у багатьох гравців бюджети навіть зросли. Також суттєво змінилися терміни стратегічного планування. Якщо ковід привчив нас не планувати на роки, то з війною стратегія скоротилась до місяця, навіть до тижня.
Трансформувався і підхід до логістики. Замість розкидання товарів на склади в усіх регіонах, бізнес почав перевозити більшість товарів на склади в західні регіони. Дуже сильно змінилась суть конкуренції. Тепер конкурують не брендами, а наявністю товару.
Розподіл бюджетів між основними каналами майже не змінився. дев'яносто відсотків бюджетів йдуть на сео-просування та пі пі сі. Більшість брендів змінили фокус на дії, які принесуть прибуток тут і зараз. Тому відновлювати обсяги запусків медійної реклами більшість гравців розпочала лише з кінця жовтня. Фокус меседжів змінився з комунікацій про бренд на рекламу акційних пропозицій. Також великі бренди почали посилювати піар у класичному розумінні. Навіть топи компаній стали писати в соціальних мережах та спілкуватися з аудиторією свого бренду.
На відміну від багатьох професій, де досить один раз навчитись і потім до пенсії використовувати знання на практиці, маркетолог – це завжди керування змінами. Тут п'ятнадцятирічний тіктокер може досягти більшого, ніж, наприклад, професор з тридцятирічним досвідом. Діджитал-маркетинг – це простір можливостей, де виграє той, хто першим помічає та використовує ці тренди. Портал Genius Space зібрав діджитал-тренди, які вважає найперспективнішими цього року. Штучний інтелект, розмовний маркетинг, мета-всесвіт та інклюзивність – те, на чому варто зосередитись у своєму розвитку.
Штучний інтелект дозволяє маркетологу швидше і точніше зрозуміти особливості поведінки та мотиви клієнта, оптимізувати шлях клієнта, а отже і покращувати бізнес-результат. Рішення на основі машинного навчання краще, ніж людина, здатні прогнозувати наступний крок користувача.
Ще рік тому статистика свідчила, що шістдесят сім відсотків клієнтів хочуть отримати відповідь компанії протягом двадцяти чотирьох годин. Сьогодні таких клієнтів понад вісімдесят п'ять відсотків. Люди шукають рішення проблем, і якщо вони не знайдуть його у вас, то підуть до когось іншого. Рятує розмовний маркетинг, спілкування з клієнтом в режимі реального часу, через вікно на сайті, месенджери або спеціальні програми. Це може бути як живе спілкування, так і налаштоване заздалегідь через чат-боти.
Розвивається і голосовий пошук. Покоління зумерів – це перше покоління, яке виросло на інтернет-технологіях. Вони, як трендсеттери, більше цінують динамічні та інноваційні платформи та обожнюють елементи інтерактивності в маркетингу. Вони фанатіють від Google Lens – це програма, яка розпізнає предмети при наведенні на них камери.
Google Assistant, Amazon Alexa та Apple Siri стають частиною повсякденного життя. За даними Google, за останні кілька років у маркетингу різко зросла кількість запитів «Бізнес поруч зі мною». п'ятдесят вісім відсотків споживачів шукають місцевий бізнес за допомогою голосового пошуку.
Мета-всесвіт. Nike вже розробляє digital світ із Roblox, а Nike Land користувачі потрапляють у копію штаб-квартири компанії. Lego вирішили розробити цифровий всесвіт для дітей спільно з Epic Games, а Gucci випустили першу пару віртуальних кросівок. Зараз здається, що мета-всесвіт – це маркетинг із майбутнього, але дві тисячі двадцять третього він вже плавно переходить до справжнього.
Що важливо, у дві тисячі двадцять третьому році користувачі хочуть, щоб компанії зважали на їх особливості. Інклюзивний маркетинг, тобто маркетингова діяльність, орієнтована на групи споживачів з культурними особливостями чи фізичними відмінностями, став дуже важливим. Це один з основних трендів маркетингу. Згідно з дослідженнями, споживачі з більшою ймовірністю купують у брендів, у рекламі яких фігурує хтось, схожий на них.
На сьогодні це все. Ще більше цікавих новин читайте на сайті та в телеграм-каналі рау крапка ю а.
Ставте лайк цьому відео, коментуйте нам ваші побажання, що ви хочете бачити в наступних ефірах. До зустрічі на каналі «За рамками рітейлу». Не перемикайтесь!